В усьому цивілізованому світі інтернати вважаються місцями несвободи. І якщо ми говоримо, що Україна європейська держава, маємо дотримуватися міжнародних норм і в тому, що стосується догляду дітей, які залишилися поза сімейним оточенням. Чи візьмуть нас до ЄС із тією ситуацією з інституційними закладами, яку ми маємо? Спільно з ЮНІСЕФ ми продовжуємо цикл програм, де спробуємо дати відповідь на це та інші питання, які стосуються захисту прав дітей.
You have the, you know what you have?
Yes.
Children rule the world.
Щоб кожна дитина мала родину, як ми це кажемо, мала адресу свого дитинства. І це була не адреса державного закладу.
У нас не навчають батьківству, а дуже часто школа батьківства починається, як тебе виховували в сім'ї. Да?
Зараз якась кількість українських інтернатів евакуйована за кордон. І перед нами ще буде одна велика проблема – повернути цих дітей.
So this workforce that is already existing is a huge asset.
Якщо ми бачимо, що батькам не можна допомогти, то тоді ми починаємо допомагати дитині.
This is a change that will not happen overnight, but it's a change that needs to start now. And I think UNICEF is ready to support the government.
5 років тому український уряд розпочав впровадження так званої стратегії реформування системи інституційного догляду та виховання дітей. Аби кожна дитина могла жити в родині чи в середовищі максимально близькому до родинного. Звичайно, для цього потрібно змінити вже наявну розгалужену систему інтернатів. Вони мають стати місцями надання спеціальних послуг, а не місцями цілодобового проживання дітей.
І ми собі це сформулювали як Україна без сирітства. Саме не без сиріт, а без сирітства як такого, щоб кожна дитина мала родину, як ми це кажемо, мала адресу свого дитинства. І це була не адреса державного закладу.
Тобто ми точно повинні відходити від величезних оцих інституційних форм, де там по 100-200 дітей, і максимум з вихователями може бути 5-6 до 10 дітей. Тоді і це має бути в громаді, і це має бути максимально інтегровано.
Часто на позначення цієї реформи використовують поняття деінституалізація, хоч воно дещо вужче за всю стратегію реформування.
Ми вже знаємо про те, що існують альтернативні сімейні форми виховання дітей, позбавлених батьківського догляду. Це опіка чи піклування, прийомна родина та дитячий будинок сімейного типу. Ну, а також, звичайно, усиновлення. В ідеалі всі діти, які виховуються в інституційних закладах, мають перейти до сімейних форм. Чи взагалі це можливо?
Яка ідеальна картина?
Що роблять в світі, як це вже відбулося в інших країнах?
Так.
Якщо не вдається, тому що є діти вже підліткового віку, старшого віку, і у них є квартири підтриманого проживання, де вони проживають з невеликою кількістю ровесників, по 5-6, але з соціальним фахівцем, який вчить їх господарювати, розпоряджатися там майном якимось, тобто готує до дорослого життя. І це, звісно, не родина, але і не інтернат. Цих дітей готують уже самостійно приймати рішення і брати на себе відповідальність.
Реформа розрахована на 10 років і передбачає, що за цей час кількість дітей в інтернатах зменшиться на 90%, а у кожній громаді з'являться доступні якісні послуги для підтримки сімей із дітьми відповідно до їхніх індивідуальних потреб.
Якщо це діти з інвалідністю, також дуже складно, таких дітей, які народилися з різними видами інвалідності, часто віддати в родину, то для них створюють такі невеликі групові будиночки. І у нас такий, наприклад, під Києвом є Happy Home, де діти з комплексними порушеннями, але якщо їх мало, 5-6, і там вихователі тоді мають час більше з ними взаємодіяти. І це в громаді, і це як звичайна квартира, де вони ходять в звичайну школу і комунікують з іншими дітьми, людьми, вони більше соціалізовані, і вони краще розвиваються навіть попри всі їхні порушення, які у них, там є, на жаль, в силу різних обставин.
Крім цього, потрібно аналізувати, чому кожна окрема дитина перебуває в інтернатному закладі, де її сім'я, чи є можливість об'єднати родину. Маємо боротися за всіх дітей, позбавлених батьківського піклування.
Не просто мають шанс, саме такі діти, як і всі інші діти. А від того, як з ними зараз поводитися, буде залежати те, якими вони будуть активними, які у них будуть спроможності бути активними громадянами, що вони зможуть створити в цьому житті. Я вам більше можу сказати, зараз якась кількість українських інтернатів евакуйована за кордон. І перед нами ще буде одна велика проблема повернути цих дітей, тому що всі європейські країни не будуть віддавати українських дітей в інтернатні заклади виховання. Тому маємо підготувати цю платформу, ці можливості для того, щоб цих дітей вже перевозити в сімейні форми виховання.
І скільки таких дітей?
Кілька тисяч.
Кілька тисяч дітей мають бути, ну, зовсім скоро, ми сподіваємося, по перемозі, мають бути влаштовані в сімейні форми виховання.
Так, тому маємо поспішати.
Це є проблемою.
Велика проблема.
А як же бути з усіма працівниками інституцій, які, будьмо відвертими, не хочуть втрачати роботу?
It's not about leaving anyone without a job.
Йдеться про реформування системи соціального захисту.
It's about reforming the social protection system in the country so that these employees working in institutions, they have been doing fantastic work, as they would be saying, and they are a huge asset because it's not about, you take the children out from an institution and they start a wonderful life in a family environment.
Працівники інституційних закладів справді виконують важливу роботу. Але вони можуть здійснювати таку ж важливу роботу і в сімейних формах. Адже викликів чимало. Здається, ось дитина залишає інтернат і розпочинає нове чудове життя.
There will be care support required, there will be services required, there will be monitoring required, there will be opportunities required to support them.
Ні, все набагато складніше. Надалі також потрібна підтримка, моніторинг усієї системи.
So this workforce that is already existing is a huge asset.
Приміром, дитина з інвалідністю потрапляє до однієї з сімейних форм.
Imagine you have a child with a disability, you are put in a family care, and you still need to go to school.
Їй потрібно відвідувати школу, а не всі школи наразі є інклюзивними.
Every school, every teacher will not be able to accommodate all the children with disabilities in a mainstream school.
Існуватиме величезний попит на персональних асистентів у школах.
There will be a huge requirement for personal assistance in school, so that the teacher gets a support staff and the child with a disability gets a support staff.
Щоб і вчитель мав підтримку, і дитина отримала належний догляд. Тому не йдеться про звільнення персоналу і скасування робочих місць унаслідок закриття інституцій.
So it's not about canceling any jobs. It's not about closing any institution.
Йдеться про надання кожній дитині кращого догляду.
It's about giving every child a better care.
Ми часто апелюємо до того, що відповідальність лежить на органах опіки та піклування. А чи ми насправді знаємо, що це за органи такі і хто їх формує, приміром, на місцях?
Це звичайний виконавчий комітет сільської, селищної, міської ради. Десь це просто зібрані керівники підрозділів, які мають абсолютно різні функції, яких добирали взагалі для інших цілей, і їм принагідно ще довісили оце от опіка над дітьми. Звісно, що це буде 20-й пріоритет в їхній роботі, якщо він очолює департамент архітектури, містобудування, земельний чи ще якісь там.
І діти.
І діти. Вони не навчені, як правильно взаємодіяти з родинами чи дітьми, що потребують супроводу соціального, опинилися в складних життєвих обставинах. Тобто нам треба відходити від такого колективізму, який нам теж дістався в спадок ще радянський, і переходити до спеціалізованих служб у справах дітей, які будуть, по-перше, якісно підготовлені, де буде спеціалізація фахівців, де буде розвиток і підвищення кваліфікації впродовж їхньої роботи. Ну і що будемо відвертому, там гріха таїти, вони мають мати достойну заробітну плату. Тому що якщо це заробітна плата на рівні мінімальної, а емоційне вигорання є, навантаженість теж є, то люди не зможуть виконувати якісно свою роботу.
Справді, завдань чимало. Це і навчання фахівців, і підготовка родин, які в майбутньому стануть прийомними чи усиновлять дітей, і формування відповідних настроїв у суспільстві, аби такі родини знаходили підтримку та розуміння. Усі зміни в наших з вами силах.
This is a change that will not happen overnight, but it's a change that needs to start now.
Ці зміни не відбудуться за одну ніч, але починати потрібно вже зараз.
And I think UNICEF is ready to support the government.
І в ЮНІСЕФ готові підтримати Україну.
This is going to be a case study of how Ukraine is able to embrace, during this time of crisis, an opportunity to come out building back better.
Це яскравий приклад того, як країна, перебуваючи у важчезній кризовій ситуації, отримала можливість побудувати досконалішу систему і стати міцнішою.
Because if Ukraine can take this opportunity and
Якщо Україна скористається цією можливістю і подбає про краще майбутнє для своїх дітей, ми разом побудуємо кращу державу.
Трагедія справді може об'єднати людей і пробудити громадянське суспільство. Так, після гуманітарної катастрофи, спричиненої землетрусами, в Туреччині понад 200 тисяч родин виявили бажання всиновити дітей, що стали сиротами.
I joined UNICEF in 99 in Turkey when we had a large earthquake in the western part of Turkey.
Я приєднався до ЮНІСЕФ у 99-му році в Туреччині. Тоді землетруси сколихнули західну частину Туреччини.
It was like 20,000 people died at the same time at that time.
Загинуло близько 20 тисяч людей.
And at the time, our child protection system was not that strong.
На той момент наша система захисту прав дітей не була настільки розвинутою.
In 20 years' time, what I see that the government is much more functional.
Минуло понад 20 років, і ось що я спостерігаю.
They know how to register those children who are not accompanied, and they have a system of reaching out to nation and offering fostering and other better care opportunities.
У 23-му році трапилась величезна трагедія, ще один землетрус. Але турецький уряд нині набагато більш дієвий.
So it's never about institutionalization of children in Turkey.
Всіх дітей, які залишилися без батьківського піклування, зареєстровано і спрямовано у прийомні родини та інші форми опіки.
It's about finding out who are those children who need support and offering and connecting them with the families.
І при цьому все відбувається дуже швидко.
Дуже швидко.
And it is fast. It needs to move fast because you are building up on your previous experiences.
20 років Туреччина працювала над зміцненням системи захисту прав дітей.
But for then, the crisis was an opportunity to say, hey, we need to change.
Отже, кризова ситуація стала можливістю визнати: нам потрібні зміни.
And the society unites and say, we have empathy for those children.
Суспільство об'єдналося і подбало про своїх дітей. В Україні зараз схожа ситуація.
And I think there is a similarity with Ukraine in that sense.
У нас також кризова ситуація.
You have a crisis with the war, saying that, hey,
У нас війна.
Так, і діти не повинні лишатися осторонь.
no one wants to leave a child behind.
Яку ж роль у впровадженні реформи в Україні відіграє ЮНІСЕФ?
In this particular case, UNICEF has a lot of international experience.
ЮНІСЕФ має чималий міжнародний досвід.
So as UNICEF, we're in over 190 countries.
Ми представлені у країнах, які вже розпочали свій європейський шлях.
We are specifically in countries that have recently gone through an EU accession process.
У Болгарії, Хорватії, Румунії.
So Bulgaria, Croatia, Romania, as you know, recently joined the EU.
Як ви знаєте, ці країни нещодавно приєднались до Євросоюзу. Так само і Україна зараз готується до вступу.
Similar to Ukraine, who is on this path of the EU accession, a central problem to their child protection issue was the fact that many children were in institutions, right?
Головною проблемою цих країн у сфері захисту прав дітей було те, що дуже багато малечі перебувало в інституційних закладах.
So it means that money was being tied up in this type of child protection care versus family-based care that would support families or alternative care.
Це означає, що чимало коштів виділялось саме на цю сферу, на противагу альтернативним сімейним формам.
Romania is a particularly good example.
Румунія може бути хорошим прикладом для України, оскільки там була приблизно та ж кількість дітей, які перебували в інтернатах.
It had about the same number of children in residential care, but they were able to go through a reform process and have children actually access more family-based care.
І в Румунії реформа мала успіх.
So UNICEF is in Romania.
ЮНІСЕФ підтримував цей процес у Румунії, в Болгарії, у Хорватії.
It has supported that process. UNICEF is in Bulgaria. UNICEF is in Croatia.
Також ЮНІСЕФ тісно співпрацює з Офісом Євросоюзу в Брюсселі.
UNICEF is also working closely with the EU. We have offices in Brussels.
Це означає, що ми можемо використовувати всю свою міжнародну експертизу, а також реальний досвід близьких до України країн, тоді, коли ваш уряд проходить через процес деінституалізації.
We are the regional office is based in Geneva. And that means that we're able to bring that international expertise, but also real expertise that has helped those specific countries as governments go through this process.
Чи можна стверджувати, що нас не візьмуть до Євросоюзу, якщо ми, грубо кажучи, не закриємо всі інтернати?
We have an EU accession opinion, which actually talks specifically about this issue.
Ми маємо рекомендації щодо вступу України до ЄС. Це досить специфічні рекомендації, у яких сказано, що така, як зараз, кількість дітей в інституційних закладах є неприйнятною, якщо ви хочете бути членом Євросоюзу.
It says it's not really acceptable to have these many children in institutions if you want to be part of the EU. That's what it says. And it's an opinion, so it is not the law.
Це лише рекомендації, це не закон.
They're not saying, if you don't do this, we will not accept you.
Мовляв, якщо ви цього не зробите, ми вас не приймемо.
However, it's important to know that it's a very strong recommendation.
Але дуже важливо пам'ятати, що це наполеглива
<laughs>
Дуже наполеглива
рекомендація.
It's a strong
Вам,
рекомендація.
recommendation.
ймовірно, не відмовлять, але запитають, чи ви справді доклали всіх зусиль, аби розв'язати цю проблему.
They will probably not say no, but they will say, have you really thought about it, right?
Зрештою, реформа не про закриття інтернатів, як її часто трактують, і тим більше не про те, що завтра всі діти опиняться на вулиці. Реформа передбачає створення таких умов, за яких потреба в інтернаті, дитячому будинку чи будинку дитини просто зникне. А значить, нам потрібно запобігти тому, щоб нові діти опинялися в інституційних закладах. Якими ж є варіанти превенції?
В Україні до війни працювало 16 центрів матері дитини, державних центрів матері дитини, куди жінка могла звернутися, чи її могли перенаправити там з жіночої консультації, чи з громадської організації, фахівець соціальної роботи, запропонувати таку допомогу. І жінка там могла жити, починаючи з третього триместра вагітності. І до того, як дитині буде 18 місяців. І це дуже така крута робота, коли вона бачить інших мам, які справляються, вона бачить ставлення до себе, допомагають наладити відносини з чоловіком, наприклад, чи з сім'єю. Зараз в Україні війна, да, і ми знаємо про випадки, коли жінку зґвалтували, да, і вона природньо хоче відмовитись від цієї дитини. Є випадки, коли, наприклад, вона народжує і розуміє, що ні, вона не може відмовитись, тому що це її дитина, але от як вона буде жити? Їй потрібна допомога, і психологічна, соціальна, юридична, і багато іншої допомоги, підтримуючої такої допомоги. Це може бути випадки, коли дійсно народжується в сім'ї дитина з інвалідністю, да, і не можуть її прийняти, а мама не хоче відмовлятися. І вона готова, да, щоб їй допомогли, навчили, як от вона може з цією дитиною, зможе чи не зможе.
Спочатку треба допомогти батькам, а тоді, уже, якщо ми бачимо, що батькам не можна допомогти, то тоді ми починаємо допомагати дитині. Щоб на батьківських зборах ми не говорили, скільки коштів треба здати, на що, а говорити, як виховувати дитину, які її вікові кризи, чому зараз сталося це.
Це нормально так. Як краще налагодити взаємодію з дитиною? У нас не навчають батьківству, так? Ми вважаємо, що кожен може бути батьком. Ми маємо пройти багато навчання, щоб там айтішником бути, чи лікарем, чи що. А батьком і матір'ю, на жаль, ні. А дуже часто школа батьківства починається, як тебе виховували в сім'ї. Да?
Справді, підтримки зараз потребують усі родини. І тут у пригоді можуть стати принципи так званого позитивного батьківства, засновані на повазі до потреб дітей.
When we talk about positive parenting, it's really focusing on the skills of parents to be able to deliver the care for their own children.
Коли ми говоримо про позитивне батьківство, то фокусуємось на вмінні всіх батьків піклуватись про власних дітей.
For own children.
Власних дітей.
<laughs> Let's start from own children.
Почати варто з власних дітей.
Absolutely. So I think so we are talking about care reform, right?
Коли ж говоримо про реформу системи опіки, про альтернативний догляд, тут побутує думка, що це стосується лише якихось інших, чужих неблагополучних дітей.
We're talking about better care, we're talking about alternative care. And the assumption is that then, oh, it's about other people's children that I am temporarily having or supporting. The key thing is you want to prevent separation.
Ми ж хочемо не тільки запобігти залишенню дітей, а й подбати про те, щоб усі діти мали щасливе дитинство у власних родинах.
You want to ensure that children can grow up in their own families first, and only when it is not possible that you seek an alternative.
І позитивне батьківство – це один з ключових інструментів, які ми використовуємо, щоб підтримати всі родини.
And positive parenting is one of those key tools that we use, as a community of practice to support those families to really maintain their own practices.
Особливо сьогодні, коли кожен відчуває на собі вплив війни.
So I think especially today, as we are all experiencing, the effects of the war, lots of parents are having a hard time, right?
Погодьтесь, важкі часи переживають усі батьки. Те, що ти дорослий, не означає, що ти не перебуваєш у стресі.
Just because you're an adult doesn't mean that you don't feel, that you are not stressed, that you don't know what's going to happen tomorrow.
Коли панує невідомість, що буде завтра. Інколи діти навіть стійкіші до стресів, аніж їхні батьки.
Children are, in fact, sometimes more resilient than their own parents.
Тож позитивне батьківство – це набір тренінгів, навичок, які ми намагаємось прищепити батькам, щоб вони могли впоратись зі своїми стресами та зі своїми дітьми.
And so it's really positive parenting is a package of trainings or skills that you're trying to deliver to parents to be able to cope with their own stresses, to be able to cope with how to deal with their own children, so that, again, the outcome is that the family is strengthened.
І зрештою інститут родини стане ще міцнішим.
У нашому суспільстві заведено покладати всю відповідальність за реформи на державу, але, можливо, варто запитати кожен себе, а що можу зробити особисто я?
Відкритися цій темі, в першу чергу. Багато інформації, і ми будемо її підсилювати. Подивитися навкруги, подивитися на таких, як хто живе поруч з ними. Не завжди навіть потрібно там ходити, носити гуманітарну допомогу. Просто придивитися і зрозуміти, що це такі самі родини. Просто по-іншому трішечки влаштовані. Маємо знати більше. Ксенофобія, несприйняття походить тільки від того, що ми мало про це знаємо. Маємо знати більше. Давайте цей інформаційний геп якось закривати.
You have the, you know what
У вас цікавий напис.
Yes.
Саме так.
Діти керують світом.
children are driving this world.
Children rule the world.
Ви думаєте, так це
Do you think that's true?
Exactly. I think that's what
працює?
Мені здається, цю ж думку озвучив і президент Володимир Зеленський, і перша леді.
President Zelensky also says, and that's what the First Lady. It's the reason why UNICEF is created.
Насправді, це одна з причин, чому з'явилася така організація, як ЮНІСЕФ.
It's giving the children the opportunity, and I think most important is to keeping the child inside you alive, so that you stay curious, you stay exploring, and you stay giving your best.
І мені здається, найважливіше – берегти дитину в собі, залишатися допитливим, цікавим Я вважаю, нам потрібно почуватися трішки дітьми, щоб зробити цю реформу якомога кращою.
Support to any job that you are in or any reform that So you need to be like a child to make the child care better care reform work.
Родина – найкраще середовище для виховання та розвитку дитини. Родина завжди була ключовою цінністю для українського суспільства. Жодна дитина не повинна залишитись без родинної турботи. Потреби, думки та інтереси кожної дитини мають бути враховані.
Ці принципи закладають основи розвиненого демократичного суспільства, до якого ми прагнемо. Ми будемо продовжувати досліджувати цю надважливу тему та інформуватимемо вас про всі складні та часом суперечливі моменти. Сподіваємося, разом ми досягнемо нашої головної мети. Є родина для кожної дитини. Бережіть себе та своїх близьких.
Привіт, sorry, що машина брудна. <laughs> Вона дуже багато їздить з Києва до Житомира. Ми, власне, зараз в Житомирі. Це дитячий будинок, будинок дитини. Тут знаходяться діти від нуля так, до 6, там максимум 7 років.
Нуля до 6 років.
Тут і дитячий будинок, і реабілітаційний центр. І тут наш син нас чекає.
За документами мама не знала, що вона вагітна, поки не почала народжувати. В подальшому він провів 4 місяці в інтенсивній терапії. Там йому зробили складну операцію, тому що в нього там були певні вади системи травлення, несумісні з життям.
На другий день життя.
Того його прооперували. Він 4 місяці просто боровся для того, щоб вийти на ту точку старту, з якої діти починають своє життя. Це вага 3300 і здатність самостійно дихати. І от коли він почав це робити самостійно, його одразу перевели сюди, в дитячий будинок.
2 серпня йому буде 2 роки. Але враховуючи те, що перші 4 місяці свого життя він просто наздоганяв те, чого йому бракувало при народженні, так, то зараз там за розвитком, ну, рік з копійками десь так.
Нам коли все це зачитували, розповідали, який у нього там синдром такий-то, хвороба така-то, і те, і те, і те. Ми такі, о Боже, все, про що ми думали, якщо попри все це хлопчик реально досі бореться за життя, то в нього стільки сил, що коли він потрапить в сім'ю, то в нього все стане, все буде добре.
У нього фантастична жага жити.
Іди до мене, іди до мене, синочок. Давай. Іди, я тобі пюреську принесла. Я тобі пюреську принесла. Підеш до мене, ти ще пицю не проживав, так? Іди сюди.
Не проживав ще.
Будеш пюреську?
Він дуже хоче розвиватися.
Ходити дуже хоче.
Найголовніша розвага у нас – це ходити. То він тільки навчився більш-менш ходити, ще не дуже впевнено, а ми можемо з ним окремо, тільки з ним це робити. І тому ми тут всі коридори, всі сходи, абсолютно все годинами може ходити.
Ми написали одразу заяву, далі ми просто їздимо щодня, майже щодня, аби побачитися, провести час і щоб він звик.
Дя, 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 мій солодкий. У кого весь рот в цукерці солодкий, так?
Ми вже подали заяву до суду, нам вже призначили справу, це буде в четвер. Я подзвонила одразу в суд, кажу, що в мене там така справа незвичайна, не просто я там розлучаюся з кимось, я дитину всиновлюю, мені треба швидше. І вони, ми розуміємо, ми все зробимо. Це я просто працюю в судовій практиці 18 років, я адвокат. Так от це найшвидше призначення в моєму житті. Це просто людський фактор, бо всі люди розуміють, на щастя, що тут вирішується доля дитини. І ми, звісно, знаємо, що будуть казати, що ми купили, заплатили чи ще щось таке, але ми в своєму серці знаємо, що просто всі ці люди, які були задіяні, в них реально відкриті серця, і вони розуміли, що зараз кожен день на вагу золота у дитини в такому віці.
Перший день, коли ми в п'ятницю ввечері були тут, то ми так, звісно, трошечки сфотографували, зняли там коротеньке відео, відправили бабусі, яка була в той момент з дітьми, так, вона їм показала. І ми тільки ближче до вечора повернулися до Києва, діти вже стояли при вході, чекали, ну, де брат? <laughs> І було важко їм пояснити, що це не так все просто і треба іще чекати. Вони дуже засмутилися, що ну скільки можна чекати? Давай, летимо до мами. Жук, жук, жук,
Я люблю, коли мене підкидають.
Найголовніше, я думаю, те, що якщо ви вже вирішили для себе внутрішньо, що ви готові прийняти в родину дитину, народжену серцем, треба бути готовим, що дуже буде багато перешкод, різноманітних перепон. В жодному разі не потрібно зупинятися, і однозначно в кінці вас чекатиме той результат, на який ви розраховуєте на самому початку.
І ще дуже важливо вірити, насправді, бо ви будете чути багато історій негативного досвіду, страшних, які будуть лякати, але ми на своєму досвіді знаємо, ми з самого початку вірили в те, що в нас все буде легко і нам будуть траплятися лише ті люди, які будуть нам допомагати. І зараз, коли ми дивимося на шлях, який ми пройшли, він був складний, багатоетапний, але там було стільки людей, які нас підтримали, допомогли і довели нас до фінішу, що я вже не відчуваю реально жодних труднощів від подоланого шляху, і воно того на 100% вартує.